Технології змінюють наш світ.
Моє ім'я Джон, а це мій світ.
Роблять раніше неможливе
Моє ім'я Анна, а це мій світ.
можливим.
Моє ім'я Яміко, а це мій світ.
Технології розвиваються шаленими темпами.
Моє ім'я Фенг, а це мій світ.
Уявіть собі, яким буде наш світ завтра.
Моє ім'я Еліс. А це мій світ.
Цього року. Згадайте, що таке зло. Оселя зла. Відплата. У дві тисячі дванадцятому.